Луцьк знову в жалобі. До Свято-Троїцького собору зносять квіти, слова вдячності та скорботи. На війні з російським окупантом загинув 26-річний лучанин Юрій Головач. Його серце перестало битися 2 жовтня на Донеччині.
Він мені не знайомий, але я прийшов. Я днями похоронив свого, до мого люди прийшли, і я буду йти до людей.
Днями цей чоловік і сам поховав сина. Військовослужбовець Олександр Мартинюк помер від поранення, отриманого на передовій.
Під Куп'янськом, село Вільшана. Був поранений 26 вересня. Помер в Києві в лікарні 8 жовтня.
За час повномасштабного вторгнення у Луцькому соборі відспівали вже 64 героя. Юрій Головач – 65-й.
До кожного приходите?
Більшість. Мене восьмий рік, як син загинув, похоронений в Гараці,
А він загинув де?
в Луганській області.
Десятки людей, які його не знали, і ті, хто від малку й до 2 жовтня, дня смерті Юрія, спілкувалися, сміялися, переживали із ним, переживали за нього.
Дуже хороший був хлопець, кажу, він до нас додому приїжджав. Він був дуже щира дитина. Шкода, шкода.
Останнім часом не часто бачилися, але так, з дитинства знайомі.
Яким він був?
Добрий, щирий, відкритий.
26-річний Юрій Головач, розказують його знайомі, пішов на війну у серпні.
Місяць пробув на навчаннях і місяць на передових. Він з перших днів хотів, але спочатку не брали.
І хто ж знав, що це його бажання, жага захищати рідну землю, рідних йому людей від ворога, мета вигнати з України усіх до єдиного окупантів закінчиться ось так.
За спокій душі спочилого раба Божого новопредставленого воїна Юрія.
Священник Віталій Собко каже, Юрій Головач, як і кожен воїн, який віддав своє життя за рідну землю, дав нам шанс побачити нову вільну країну. Бо він склав свою жертву не лише за себе і рідних, а за всіх нас.
Багато наших героїв віддають своє життя. Лише в нашому соборі ми сьогодні відспівуємо вже 65-го героя. Лише в нашому соборі. І те, що вони віддають своє життя, є зерном, з якого має прорости майбутнє України. Без цієї їхньої жертви України не може бути.
Шкода тільки, що ціна перемоги, ціна свободи, незалежності, миру така висока. Шкода, що у Луцькому соборі, як і у всіх храмах України, так часто моляться за загиблих воїнів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.